Краще об'єднуватись, не сваритись, не казати, що той поганий, той продажний. На Майдан йде не, не з палатками, наметами стояти, не кричати, що когось треба зняти, не імпічмент. Ні, ми маємо бути єдині, сильні, об'єднані, але контролювати кожен крок, кожну копійку, яка йде на ті чи інші сфери з наших кишень.
Наші військові стоять і за мене, і за тебе, і за всіх людей, які присутні тут, і взагалі в нашій країні. Так? Дехто віддає своє життя, дехто віддає своє здоров'я, дехто працює заради того, щоб забезпечувати е, можливість існування нашій країні, забезпечувати майбутнє нашим всім дітям. І наш прямий обов'язок наводити порядок всередині країни, тому що військові там тримають лінію фронту, а ми тут маємо тримати Київ.